Дев'ятикласниця Марія старанно виводить літери на прянику. В цей момент юнка думає.
Про свято, про якусь радість. Ну, коли малюєш, немов би, ну, відволікаєшся від чогось, ну, від школи трошки відпочиваєш.
Доторкнутися до прекрасного, популяризувати своє українське, поринути в атмосферу великодніх свят. Основне у великодньому майстер-класі, який проходив у Ладанському ліцеї в рамках проєкту «Зроблено в Україні».
Цей проєкт спрямований на популяризацію українських ремесел. Так як ми вже з вами в 21 столітті, то деякі майстер-класи вони будуть більш осучаснені.
Суто дівочо-жіночим колективом розмальовували великодні пряники. За викладача – домашній кондитер пані Світлана. Спершу говорять про особливості пасхальної випічки.
Особливість пасхальної випічки в тому, що ти закладаєш душу в цю випічку, душу. Я до цього готуюся.
Далі, власне, працюють над оздобленням. Дівчатка зосереджені, детально підбирають кольорову гаму.
Жовті і блакитні, так, щоб патріотично було,
При цьому ще й бажання загадують.
щоб мир в Україні був.
За годину пряники перетворюються на авторські роботи. У кожному індивідуальність оздоблювача, душа, юнацькі мрії. Цікавимося, в чому секрет шедеврів.
Особо нічого, просто потрібно хотілка твоя. Якщо ти хочеш щось чудове створити, ти зможеш.
Кондитер Світлана підводить підсумки майстер-класу.
Дівчатка задоволена, звичайно, дівчатка дуже гарно працюють, патріотичні. <laughs> Всі такі молодці, гарно працюють, гарно працюють.
З випічкою за суто українськими традиціями впоралися. Вже найближчим часом ліцеїсти в рамках проєкту «Зроблено в Україні» знайомитимуться з секретами випічки бабусь-прабабусь та освоюватимуть оздоблення філіжанок полімерною глиною. Далі буде.